Яке число називають дільником натурального числа а? Натуральні числа – це ті, що ми використовуємо, коли рахуємо предмети. один, два, три і так далі. сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім і так далі. Нескінченна множина. Дільником натурального числа а знову називається натуральне число. Таке, що якщо ми а поділимо на цей дільник, то частка буде знову натуральне число і без остачі. Наприклад, назви дільники числа вісім. вісім яблук. Поділимо на вісьмох. Кожен отримає по одному яблуку без остачі. А на сімох не можемо поділити. Треба одне яблуко відкласти. І на шістьох не можемо. Два яблука відкласти. Це остача. І на п'ятьох не можемо. На чотирьох можемо. По два яблука. І вісім, і чотири – це дільники числа вісім. Три не дільник числа вісім. Два. Два дільник. І ще число один. Теж дільник числа вісім. Всі яблука можемо залишити одному. Зверніть увагу. Найменший дільник числа вісім – один, а найбільший дільник числа вісім – вісім. Номер дев'ятсот дев'ятнадцять усно. Укажіть ті пари чисел, у яких перше число є дільником другого. Уважно читаємо, у яких перше число є дільником другого. Чи дванадцять ділиться на три? Без остачі. Так. три – дільник числа дванадцять. А чи одинадцять ділиться на сім? Ні. А чи п'ять ділиться на п'ятнадцять, так, щоб ми отримали натуральне число? п'ять яблук треба поділити на п'ятнадцятьох. Не вийде. А сто п'ять поділити на один? Так. Отримаємо сто п'ять. І сім поділити на сім отримаємо один. То сім дільник числа сім. Номер дев'ятсот двадцятий. Перевір, чи є перше число дільником другого. Перевіримо у стовпчик. Чи ділиться число чотириста на число двадцять п'ять у стовпчик? Без остачі. сорок спочатку поділимо на двадцять п'ять, візьмемо по одному.
Згадаємо, як ми ділимо у стовпчик. нуль мінус п'ять. Треба зайняти один десяток. десять мінус п'ять, а тут вже не чотири, а три. три мінус два – один. І знесемо нуль. сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. Треба пам'ятати, що двадцять п'ять помножити на чотири – це сто. А у нас сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, візьмемо по шість. п'ять на шість – тридцять, три в умі. два на шість – дванадцять та три – п'ятнадцять. Так, остачі немає. То двадцять п'ять дільник числа чотириста. Чи дільник число тринадцять до числа тисяча шістсот тринадцять? Перевіримо у стовпчик. Візьмемо по одному і знесемо отут одиничку, то тепер будемо ділити тридцять один на тринадцять. По два візьмемо, тринадцять на два – двадцять шість. Займемо десяточок. одинадцять мінус шість – п'ять, два мінус два – нуль. Знесемо трійку. п'ятдесят три поділити на тринадцять. Візьмемо по чотири. три на чотири – дванадцять. один запам'ятали. чотири додати один – п'ять. Остача один. Ні. Число тринадцять не дільник числа тисяча шістсот тринадцять. Третій приклад. Чи ділиться число три тисячі триста двадцять один на число сто двадцять три без остачі? триста тридцять два поділимо на сто двадцять три. Візьмемо по два. Тут ви пам'ятаєте, як ми це робимо. два мінус шість не вийде. Займемо десяточок. два мінус чотири не вийде. Займемо десяточок. дванадцять мінус чотири – вісім. Знесемо одиничку. вісімсот шістдесят один. Скільки ж ми можемо взяти приблизно? От якщо ми візьмемо шість, то буде шістсот. І тут ще сто двадцять, сімсот двадцять. Давайте по сім візьмемо. сім. сім на три – двадцять один. два запам'ятали. два на сім – чотирнадцять та два запам'ятали. шістнадцять. один тепер запам'ятали. один помножити на сім та додати вісім. Так, сто двадцять три дільник числа три тисячі триста двадцять один. Отак дуже легко. Далі буде.